З жагою до знань та яскравими букетами першого вересня на поріг цієї загальноосвітньої школи ступили чергові першокласники. Цьогоріч заклад прийняв близько двохсот нових вихованців. На лінійці малеча знайомиться з однокласниками та хизується новою формою. Вперше на свято знань прийшов і Віталій. Хлопчик ділиться, цього дня чекав з нетерпінням.
Сегодня великий праздник, первое сентября. Мне очень нравится писать. Хочу найти друзей и учиться.
Останні приготування та ось дітлахи вже шикуються на шкільному подвір'ї. Для малечі лунає перший дзвоник. За доброю традицією дзвіночок доручили першачку та одинадцятикласнику. Для випускників це свято знань відповідальне та трішки сумне, адже перший шкільний дзвоник лунає для них востаннє. За крок від дорослого життя старшокласники діляться враженнями та згадують своє перше свято знань.
Наче якось сумно, бо помниш себе маленькою, коли тебе виводили одинадцятикласники, помниш ті очі своїх однокласників, які перелякані, <laughs> привели, не знаєш куди, що, де. Ті слова вчительки, яка перша для нас, вона навчала нас, робила з нас людей, виховувала, друга мати для нас.
Також на згадку про свято старшокласники прикрасили форму першачків маленькими дзвониками, а після побажали малечі.
Хочу побажати їм е, жаги до знань, щоб у них е, все вдавалося легко та невимушено.
На лінійці поруч з дітьми схвильовані батьки та вчителі. Для них сьогодні лунали щирі привітання та настанови на новий навчальний рік.
Всім вам, дорогі наші вихованці, я бажаю, щоб новий навчальний рік відкрив перед вами нові горизонти наук. Вчителям надихнув їх успіхами своїх вихованців, а батьків надихнув радістю і гордістю за своїх дітей.
Загалом у вересні до цієї школи прийшло близько тисячі учнів. Після урочистої частини батьки проводжають малечу на перший урок. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.